Сьогодні в благодійному центрі «Довіра» німецькі волонтери приносили радість дітям, роздаючи їм подарунки. Команда «Часу громади» провела інтерв'ю з волонтерами та засновницею центру, щоб дізнатися більше про цю ініціативу та її вплив на громаду.
We are volunteers.
Ми волонтери. Ми допомагаємо людям, які прибули з окупованих територій.
We help uh, people who came from war area.
Наприклад, до Львову. Також допомагаємо військовим.
We help with stuff or army persons.
На Різдво ми радуємо дітей.
We help.
Як з'явилася ідея роздавати дітям подарунки?
Uh, present for children uh, grow up?
Ми запитуємо дорослих і дітей, що ми можемо зібрати, в якій кількості, можливо, сто, можливо, двісті.
We ask people in Germany, you think we can do? How many we can do? We say maybe one hundred, maybe two hundred. And now it's three hundred children.
Наразі в нас більше ніж три сотні подарунків для дітей.
And uh, how did you choose the children uh, whom uh, you give a present, whom you uh, didn't give a present?
Як ви обираєте дітей, яким подарунки дарувати, яким не дарувати?
Ми обираємо дітей, в яких загинули батьки, чи тих, які не мають достатньо грошей.
Uh, we choose where parents die or maybe they, they, are, they don't have much money.
Ви з Німеччини. Чи виникали у вас якісь проблеми з тим, щоб доїхати до України, чи щоб доставити подарунки в Україну?
You uh, problems, any problems, maybe take presents uh, from Germany there?
Mm, we didn't have any problems because people know us.
Ми не мали ніяких проблем, тому що люди знають нас.
We come forty-nine times to Ukraine, so they know us last year.
Ми приїжджали в Україну сорок дев'ять разів. Тому вони впізнають нас на кордоні. Минулого року ми також привозили подарунки для дітей, але не так багато.
We make also these presents for children.
What did you feel like when you give a present to the children?
Які емоції ви відчуваєте, коли даруєте дітям подарунки?
What's your expression?
I'm very happy. If I see smiling eyes of children, then I'm very happy.
Я дуже радію, коли бачу їхні щасливі очі.
Сьогодні ми приймали наших гостей з Німеччини. Це Анжеліка і Томас. І в нас сталася така приємна зустріч літом. Один із наших амбасадорів нашої громадської організації, наш благодійник з Теофіполя, це Федорук Олег Миколайович, він запропонував нам зустрітися із партнерами з Німеччини, розказати їм про нашу громаду, про наших людей, які тут проживають. І саме Анжеліка і Томас приїхали до нас літом, оглянули наші локації, оглянули, як живуть у нас внутрішньо переміщені особи, і виявили бажання зробити їм на Різдво подарунки.
Як ви оцінюєте реакцію громади на цей захід, можливо, реакцію дітей?
Оцінюємо дуже позитивно. Наша Теофіпольська громада підтримує такі заходи. Безпосередньо голова нашої громади Михайло Михайлович, він завжди за підтримку дітей, за підтримку родин, і ми з ним також обговорювали ці питання, наскільки круто буде привітати дітей внутрішньо переміщених осіб саме тими подарунками, які вони забажають. Тобто всі подарунки, сто сорок подарунків, які сьогодні вручалися і вчора, це були саме мрії дітей mm. переміщених. Вони телефонували, замовляли, а Анжеліка вже шукала в Німеччині спонсорів під ці подарунки і саме здійснювали ту мрію, яку дитина хотіла.
Чи планується залучатися, можливо, ще якісь меценати, окрім Анжеліки, чи, можливо, хтось з нашої громади якимось чином його залучити?
Так, ми постійно залучаємо, і це Різдво, і ці різдвяні свята, і новорічні свята одні, напевно, з найбільш таких, що охопили найбільшу кількість дітей. Бо ми цього року змогли і привітати дітей наших загиблих військових, ми змогли привітати діток, які мають інвалідність, тобто дарувати їм подарунки. Саме в новорічні дні, дні Нового року, будемо відвідувати дітей з малозабезпечених сімей, з багатодітних сімей, обіжати в кожну оселю, де проживають такі діти, і давати їм подарунки.
Mm.
Це вже будуть не німецькі подарунки, це будуть подарунки наших благодійників з Теофіполя, наших приватних підприємців, наших простих людей, які також вибирали дитину, якій би вони хотіли дарувати, там, дівчинку, хлопчик, який вік, і підбирали для цієї дитини подарунок, що б їй найбільше хотілося. І от ми ці всі подарунки опакували, їх дуже багато, десь до ста подарунків, ми їх будемо розвозити.
Mm. Яким чином можна взяти участь у подібних благодійних ініціативах, якщо хтось хоче?
Якщо хтось хоче, може безпосередньо звертатися до нас в Центр надання соціальних послуг за адресою Теофіполь, вулиця Небесної Сотні, двадцять сім, до нашої громадської організації «Благодійний центр «Довіра». У нас є сторінка в Фейсбуці, кругом є контакти мої, мій номер телефону, тому хто бажає, приходять, знаходять нас, ми приймаємо різні речі, тобто це не завжди нові, це і вживані речі, ми передаруємо ці речі, постійно щось змінюємо, допомагаємо людям.
Mm.
Коли ми разом, коли ми об'єднуємося, так легше, так краще робити добро і так більше результату. Тому ми запрошуємо всіх, хто бажає підтримувати діток, їхні родини. Звертайтеся, приходьте, будемо дуже раді.
Антон Яремко для «Часу громади».